Ну що ж, ми починаємо. Сідаємо в зручне для вас положення, вирівнюємо спину, дивимося, як там наш хребет натягнутий, вздовж спини так само є трошки натяг, маківка прямує вгору до стелі. Ми повертаємо голову в ліву сторону, підборідок рухається до лівого, в сторону лівого плеча. Повертаємо голову в праву сторону. Дуже м'які повороти голови, без напруження. Ще раз вліво і ще раз вправо. Ми сидимо рівно і нахиляємо голову на лівий бік, дозволяємо силі тяжіння дотягнути голову, не намагаємося силою м'язів її нахилити. Піднімаємо і нахиляємо голову в правий бік. Знову ж таки, дуже м'який натяг, все працює тільки за рахунок сили тяжіння, м'язи розслаблені. І ще раз в лівий бік. Повертаємо, рівно ставимо голову і в правий бік. Дуже повільно робимо кругові рухи головою, два в одну сторону. Голова рухається вперед і вниз, лягає підборідок на груди трошки. Вверх і назад. Знову ж таки, без зайвого напруження, все за рахунок виключно сили тяжіння, стільки, скільки вам дозволяють м'язи. Два кола в одну сторону і два обороти в іншу сторону. Досить повільно, для того, щоб не було надзусиль. Повертаємо голову рівно, піднімаємо плечі вверх, заводимо їх назад, опускаємо вниз, піднімаємо на вдосі догори руки, долоні дивляться вперед, пальці тягнуться вверх, витягуємося до стелі. Шия розслаблена, розвантажена, плечі піднімаються вверх, натяг в спині тоненький і опускаємо руки з видохом.
Перевіряємо, що у нас рівне дихання, вирівнюємося і ще раз з вдохом піднімаємо руки догори, долоні дивляться вперед, руки витягуються вверх, руки напружені, є певний такий легкий натяг в спині, плечі, лопатки, все піднімається догори. І з наступним видохом опускаємо руки вниз. З вдохом піднімаємо праву руку, витягуємося вверх, трошки нахиляємося в ліву сторону, настільки, наскільки вам зараз комфортно. Дотягуємо правий бік, він витягується настільки, наскільки вам комфортно. І з вдохом піднімаємося, ставимо праву руку вниз, піднімаємо ліву руку, витягуємо її вверх і потрошку нахиляємося в праву сторону, відчуваючи натяг по всій довжині правої сторони. Витягуємося і з наступним вдохом дуже повільно повертаємо ліву руку на своє місце. Права рука йде на ліве коліно. За вдохом ми повертаємось назад, ліва рука йде за спину, ліве плече розвертається назад, відкрита грудна клітка, голова рухається в напрямку лівого плеча. Перевіряємо, що у нас рівна спина, розслаблений розкритий таз, якщо ви сидите на підлозі, або просто рівна позиція тазу. І рівна лінія у вас від тазу до маківки. Ви спокійно дихаєте, легкий натяг в спині. Дихаємо низом живота. І з наступним видихом повертаємось в наше попереднє положення. Ліва рука на праве коліно, права рука за спину, праве плече розвертається назад, голова рухається за правим плечем, рівна спина, розвантажений ненапружений таз, дихаємо низом живота. І з наступним видохом повертаємося Наше попереднє положення. Сідаємо рівно, перевіряємо, що в нас рівна спина, плечі йдуть догори, назад і вниз. Плечі розслаблені, розслаблене обличчя, розслаблений язик, нижня щелепа. Наша спина перебуває трошки в тонусі, але за рахунок того, що ви сидите рівно, вона не має бути перенапружена. Скануємо наш стан, дивимося, що у нас відбувається всередині, як ми себе почуваємо, що сьогоднішній день нам приніс в кінці дня, з чим ми зустрічаємо вечір. Приймаємо те, що у нас є, таким, як воно є, і з наступним вдохом робимо повне дихання. Вдихаємо так, ніби ми вдихаємо в саме низ тазу, у нас розширюється живіт. Продовжуємо вдох, піднімається грудна клітка. Продовжуємо вдох, піднімаються ключиці. І без затримки жодної, коли закінчився вдох, ми починаємо видих, опускаються ключиці, потрошку опускається грудна клітка і потрошку живіт стягується назад до свого звичного положення. І знову одразу вдих. Закінчуємо з наступним видохом і розслабляємось.
Зараз ми будемо робити далі повне дихання, але після того, як ми зробили вдих, ми зробимо затримку. І якщо у вас виходить, по можливості ви можете підтягнути трошки задній прохід. Одразу в той момент, коли у вас починається затримка. Вдох, низом живота, грудьми, ключиці, додихуємо і на затримці підтягуємо задній прохід. Трошки. Затримка у нас настільки, наскільки комфортна, без надзусиль. Коли вона закінчується, ми розслабляємо таз, видихаємо, у нас опускаються ключиці, грудна клітка і розслабляємо живіт. І наступний вдох знову. Низ живота, грудна клітка, ключиці. Затримка і трошки стягується задній прохід. І видих. Повільний, плавний. Якщо ви робите затримку без надзусиль, у вас він якраз і є плавний. І третій раз по своєму темпі. Можливо, це у вас четвертий або інший. Вдох повний, затримка і видох. Розслабляємося, спостерігаємо за нашим станом. Вирівнюється дихання.
Цікаво, що в процесі такого підтягування заднього проходу ви можете відчувати, що у вас так само задіюється промежина, можливо, інші частини м'яза. Якщо ви будете практикувати, то послідкуйте за цим, повивчайте, що у вас відбувається внизу тулуба. Ми дихаємо низом живота і відпускаємо концентрацію на тому, як ми дихаємо, охоплюємо увагою все наше тіло разом. Дивимось на те, де воно знаходиться зараз в просторі, яке положення нашого тіла. І потрошку нашою увагою ми знаходимо наші стопи, великі пальці ніг. Очі в нас закриті. Все це ми можемо зробити з допомогою нашої свідомості. І від великих пальців ніг починаємо потрошку рухатися вверх, вздовж наших ніг, увагою вздовж колін, бедер, піднімаємося до тазу, охоплюємо увагою таз. Дихаємо саме так. Потрошку піднімаємося вище, низ живота, осягаємо поперек, всю цю площу нашого тіла, спереді і ззаду. Піднімаємося ще трошки вище, пуповина і спина.
Не забуваємо дихати. Потрошку піднімаємося вверх, доходимо до грудної клітки, відчуваємо грудну клітку, ключиці, плечі, лопатки і починаємо рухатися вздовж рук вниз, до ліктів, далі до зап'ястя, долоні, пальці, самі кінчики пальців, і на цих кінчиках пальців ми ніби відчуваємо ту границю, де закінчується наше тіло. Осягаємо цей простір біля кінчиків пальців і повертаємося назад вздовж рук, долоні, зап'ястя, вище лікті, плечі. Переходимо до шиї і вздовж нашої шиї піднімаємося вверх, горло, язичок, язик, верхня щелепа, нижня щелепа. І повільно, потрошку вздовж потилиці охоплюємо частину голови і знаходимо наш, вперед рухаємося, знаходимо наш ніс. Відчуваємо ніс, всю площину навколо носа, розслаблюється лице ще більше, піднімаємося трошки вверх, лоб і йдемо всередину голови, точка під маківкою, уявляємо собі, де вона може знаходитися, і сама маківка, піднімаємось вище. Знаходимо ще одну точку, як границю нашого тіла, границю між тілом і простором навколо. І зупиняємось там.
Відчуваємо цю границю і уявляємо, що ми повністю перебуваємо, це границя нашого тіла, осягаємо все тіло. Все це тіло перебуває в такій невеличкій пустоті навколо. Навколо цього тіла такий маленький прошарок пустоти, нічого нема. І ця пустота потрошку починає навколо нас збільшуватись, через неї йдуть будь-які зовнішні звуки, в ній знаходиться все те, що нас оточує. Розширюємо цю пустоту навколо себе. І навколо нас залишається тільки ця пустота, в якій ми спокійно перебуваємо. Її стає значно більше. Вона охоплює всю територію навколо нас. Фактично це вся пустота, в якій ми знаходимося, весь Всесвіт. Ми знаходимо наш розум, нашу свідомість, вона теж всередині нас знаходиться в цій пустоті. І на фоні всієї масштабної пустоти Всесвіту наш розум – це просто маленька дрібничка, якій нічого не коштує розтанути, не бути навіть поміченою. Осягаємо ще раз пустотність навколо нас і потрошку намагаємося в ній розтанути. Весь наш розум, вся наша свідомість, вона стає цією пустотою. Все, що зовні і всередині. Залишається тільки невеличкий контур тіла, який надає цьому всьому певної форми.
І все, що ми чуємо, голос або будь-які інші звуки, вони так само знаходяться в цій пустоті. Просто вони далеко від нас. Потрошку ми починаємо повертатися назад в наше тіло, наповнюючи пустоту всім, що ми маємо. Повертаємо нашу концентрацію в точку маківки. Потрошку опускаємо нашу увагу вздовж голови, горла, шиї, до грудної клітки. І знов знаходимо в центрі грудної клітки точку, нашу вже знайому точку концентрації. Тільки вона залишається в усій тій площині Всесвіту, яку ми охопили, і більше немає нічого. Контур нашого тіла і ця маленька крапочка, яку ми починаємо наповнювати світлом. І це світло, ця вібрація, вона починає потрошку розростатися в нас. Не страшно, якщо ми відволікаємося, повертаємо всю нашу увагу і всю нашу концентрацію назад в центр нашого тіла. Відчуваємо там тепло, і це тепло розходиться вже по всьому нашому тілу, розходиться по рукам, по тулубу, по ногам, в голову. І ми починаємо вже повністю повертатися в наш звичний стан.
Відчуваємо руки, ноги, обличчя, тулуб. Дивимося, спостерігаємо, як змінився наш стан. Ми з вами трошки поподорожували ще раз нашою свідомістю. Поки ви розслаблені і дихаєте, зчитуєте ваш стан, я хотів би вам подякувати.